Вправа тисяча сто двадцять. Запиши число чотири у вигляді дробу зі знаменником. Ну що ж, в першому завданні зі знаменником сім. Ну, якщо так, то яке число, поділивши його на сім, ми отримаємо чотири. Треба сім помножити на чотири, це буде двадцять вісім. Записуємо тоді так, оскільки пишемо чотири, що множиться на сім, це дорівнює двадцять вісім, то виходить, що число чотири ми можемо записати як двадцять вісім, тоді записуємо сьомих. Є. Тому що двадцять вісім поділити на сім, це і буде чотири. Йдемо далі. Отже, в вигляді дробу зі знаменником сто. Аналогічно, якщо я чотири помножу на сто, це буде чотириста, тобто виходить, що чотириста сотих це і буде чотири. Так і пишемо, оскільки чотири, що множиться на сто, це дорівнює чотириста, то виходить, що чотири це дорівнює чотириста сотих. Є. Ну і переходимо до останнього, третього завдання. Отже, в вигляді дробу треба знаменником двадцять дев'ять. Щоб дізнатися, яке число, поділивши його на двадцять дев'ять, ми отримаємо чотири, нам треба спочатку чотири помножити на двадцять дев'ять. Пишемо тоді, оскільки. Пишемо чотири, що множиться на двадцять дев'ять, це дорівнює. Як можна чотири легко помножити на двадцять дев'ять? Давайте можна помножити на два, потім іще на два, або можна записати це як чотири, що множиться, а двадцять дев'ять записати як тридцять мінус один. І це дорівнює, розкриваємо дужки, це буде чотири помножити на тридцять, мінус чотири на один. І це дорівнює чотири на три це дванадцять, один нолик це сто двадцять, відняти чотири на один це чотири. Ну і це буде сто шістнадцять. То пишемо чотири дорівнює, тоді виходить це сто шістнадцять двадцять дев'ятих. Є. Ну що ж, зараз готові записати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Я пишу ось тут, внизу. В першому завданні четвірку можна записати як двадцять вісім сьомих. В другому завданні можна четвірку записати як чотириста сотих.
І в третьому завданні четвірку можна записати як сто шістнадцять двадцять дев'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.